Я ще хриплю, не звертайте уваги, не вичухався до кінця, але кар'єру продовжувати треба. Кар'єра за Михайла Мудрика продовжується. Після двадцяти восьми зіграних турів Манчестер Сіті і Манчестер Юнайтед мають по шістдесят два набраних бали. Наступний у нас поєдинок буде проти Ліверпуля. Ліверпуль в нас на п'ятій позиції. Ну бажано зараз би їм не програти. А ви подивіться, який відрив першого-другого місця від третього. Ну тільки дві команди будуть боротися за чемпіонство в цьому році. Зараз гра проти Ліверпуля. Два поєдинки за збірну України. Бернлі і одна четверта Ліги Чемпіонів. На цій стадії нас буде чекати королівський клуб. Ліверпуль, П С Ж, Атлетико Баварія, Байер, Ювентус. А в реальному житті чемпіонат України та Єврокубки вже повернулись. І додати емоцій до перегляду футболу можете завдяки нашим друзям з Фавбет, у яких зараз діє акція, при якій ви можете отримати до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання залишаю в коментарі, ставте з розумом та перемагайте. Арройо, Гордон, Салах, Арамбарі, Карвальо, Кесьє, Норріс, Арнольд, Савіч, Мілітао, Алісон. Поєдинок відбудеться на Етіхад, домашня арена Манчестер Сіті. Я прям заряджений, тому що п'ять днів я вже не записував ніяких відео. А за кар'єрою за Мудрика я подвійно сумував. І знаєте, напевно що, незважаючи на те, що я ще не вилікувався, якщо ви підтримаєте це відео, то наступний відеоролик вийде максимально швидко, і він також буде про кар'єру за Мудрика. Маласія вкидує, Михайло Мудрик обігрується, Маласія можна віддати. І перевіряємо, і забиваємо. Який Ліверпуль? Альо! Продовження ми вриваємося з двох ніг. чотирнадцятий гол за двадцять вісім поєдинків. Але це Ліверпуль, команда, яка йде на п'ятій позиції в А П Л. Звісно, зараз не найкращі кондиції цієї команди, але якщо чесно, подумками я вже в матчі проти мадридського Реалу. Савіч з м'ячем. Віддає пас на Мо Салаха, але тут спокійно. Розбираються мої футболісти, Де Йонг, Маласія сам набирає. Ой, як же він побачив, я навіть не просив. Михайло Мудрик вривається. Бий! Мо Салах. В центрі поля, напевно, один із старичків уже Ліверпуля. Ну, ще є Алісон, ще є Алекс Арнольд. Арамбарі. Далі віддає передачу Мартінес. А давайте підзатиснемо. Разом підемо. Дивіться, Кесьє розганяє. А тут все. А ні, не все. Віддає передачу! один один. Забирає м'яч, ставить на центр поля. Для нас все починається спочатку. Неприємні відскоки і ось, будь ласка, знову нічого не зрозуміло. Далі пас. Аройо в центр поля. Чому він один? Гордон! Гордон чи Гордон? Пас. Михайло Мудрик, обіграємось. І вперед. Так, ось правильно ви все робите. Не зміг. Не зміг прокинути, трішечки нам не вистачило. Карвальо обігрується. Арауйо пробиває. Дуже багато ударів від наших сьогоднішніх опонентів. Обікрали Михайла Мудрика. Пас в центр. Втрата м'яча. Не можемо ми вийти.
Вот просто возьму и захуярю.
Клоп, чим ти їх нагодував? Обрізка, пас. Ну, такі не беруться. Нас просто розстріляли. Марес. Пробив. Віддає. Холланд. Холланд!
Віддавав на Мудрика, але краще б, напевно, вдарив. Після першого тайму, на жаль, ми поступаємось. Я думаю, після такого початку здивовані не тільки ви. Ми влетіли в гру досить непогано, але потім десь втратили концентрацію і, будь ласка, пропустили два голи. А ось такі передачі. Маласія вперед! Бий! Вітіння! Замість Мареза виходить Фоден. Ну ми будемо на підхопленні, можливо, м'яч відлетить саме на нас. Подача прямо в руки Алісона. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Вперед. Та ну. Мілітао Савіч стоїть, просто відбиває. Всі м'ячі йдуть прямо на них. Віддає далі передачу Араухо. Норріс проходить. Віддає! В офсайді. Так, на жаль. Іде взагалі, як ми бачимо, десь ближче до центру Арройо! Хлопчики, ну що ж це таке? Віддай. Просто віддай. Як? Ну, менеджери Ліверпуля все правильно роблять. Вони двох костоломів поставили в центр захисту. Савіч, Мілітао. Ну, Мілітао ще таке собі, а от Савіч, дивіться. Вийшов в напад Дарвін. Ліверпуль хоче крові. Я їх зрозумів. Дест. Прикрити. Фойт віддає в центр. Дест! Дарвін сам проходить. Голкіпер!
Пиздец.
А я на початку поєдинку казав, що Ліверпуль ще не готовий. Подивіться. Оце не готові. Оце не готові. Вони по ногам б'ють. Браво. Та чого всі розбігаються? Підтиснути. Наш м'яч. Бий! Холланд! Холланд! Отже, друзі, ось так. Незадоволені вболівальники, я їх прекрасно розумію. Ну що ж, я вас всіх вітаю. Після двадцять дев'ятого туру Манчестер Юнайтед вирвався в одноосібний лідери. На три бали ми відстаємо від манкуніанців. Я думаю, матч проти Новозеландії треба пропускати. Треба дати відновитись Михайлу Мудрику після гри з Ліверпулем. А ви подивіться, взагалі, я й навіть не помічав. В березні в нас три поразки. В двох з них ми пропустили по чотири голи і програли повним ноунеймам в кубку один нуль. Ну, Мудрику сто відсотків треба відпочивати. Але й без Михайла Мудрика збірна України перемогла Новозеландію з рахунком два один. Ну на гру проти Уельса треба вийти. І взагалі, друзі, наприкінці цього сезону повинен бути чемпіонат світу. Збірна України пройшла туди кваліфікацію, тому кінець сезону буде дуже цікавим. Сікан, Мудрик, Циганков, Коваленко, Шапаренко, Сидорчук, Дубінчак, Тимчик, Коваленко, Бондар, Різник. Що за два Коваленка? Збірна України проти збірної Уельсу. Шапаренко. А чого ж там Шапаренко не бив? Шапа? Фу, Фаукс, Робертс віддав чудову передачу за спину нашим захисникам. Та якийсь молоденький то Коваленко, я не знаю, хто то. Погнали.
Шапа. Пробити! Боже мій, який пас видумав! І. А й ніхто ж не заважав пробити. А в захисті щось у нас проблеми. Побачив. Віддав. Віктор Циганков приймає м'яч. Куди ж ти віддаєш? Ну проси вже вище. двадцять сьома хвилина. Рахунок поки що нуль нуль. Цикан віддає передачу Кабанго. Дав далі. Чудово Коваленко. Порушення. Центр. Удар! Просто удар для статистики. Подача Коваленко на виніс. Погнав. Даніл Сіканич сам. Лізь! Бий! Ну і все. Через себе. Михайло Мудрик! Блін! А до речі, за збірну України через себе ми забивали вже. Це було не так давно. Віддав. Ох, як прекрасно. І вперед. Туди. Та ну. Все перехоплюють. Все перехоплюють, все блокують. Звісно, цей поєдинок нічого не вирішує. Але якщо ми не будемо обігрувати Уельс, то що нам робити на чемпіонаті світу? Віддав далі. Коваленко! Дальній удар! Рука! Мудрик б'є! п'ятдесят шоста хвилина. Перший удар Михайла Мудрика в цій кар'єрі зі штрафного. І ми от туди он запустимо. Чомусь Сікан зупинився. Джебкот віддає передачу. Небезпечно! В офсайді вже. двадцять хвилин залишається зіграти команда. В нас рахунок один нуль поки що. Мінімально переважаємо нашого опонента Михайла Мудрик. Якось я не знаю, чи то підлаштувались під нас стиль гри наші опоненти. Ну не дають Михайлу Мудрику втікати один на один. Е! Вони просто нас там тягають. Ой. Ну що ж, друзі, мінімально, але збірна України все ж таки переграла сьогоднішніх опонентів. Гвардіола вирішує Михайла Мудрика посадити в запас на наступний поєдинок. А наступна в нас гра проти Бернлі. шістдесят друга хвилина зустрічі в нас нуль нуль. Міняємо Ріяда Мареза. Включимося, вирвемо тут три бали в цьому матчі. Віддамо ось таку гольову передачу. Ну, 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 підхопіть м'яч. Зате ми свіжачком зараз можемо літати і робити результат. Чудово, як ми змістилися. Фоден. Подавай. Реф, сто відсотків став. Бий. Ну. А! Не було порушення. Ну! Та! Віддав. Ні, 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 ні! Я не знаю, хлопці, що нам робити. Давай, Михайло Мудрик, заходь. О! О! Кіковчик сюди! Так, ще десять хвилин в нас є.
Рук! Просто жах. Вигризти. Ну! Та не х... На дальню, куди? Ну, хто-небудь. Чому вони не виграють головою? Куди? Знаєте, як би сказав, все ж таки Манчестер Сіті задавив авторитетом. Ну не повинні були ми програти в цьому матчі. Ну не можна нам було цього робити.
Це остаточне прощавай.
Звісно, заб'єм. На момент вісімдесятої хвилини ми програвали один нуль. Перемогли з рахунком три один. Ми повертаємось в основний склад. Зараз нас чекає одна четверта Ліги Чемпіонів. Я вам нагадую, що для нас в цьому сезоні, для Михайла Мудрика, пріоритет – це чемпіонат, взяти чемпіонство Англії. Для Манчестер Сіті пріоритет Ліга Чемпіонів. Мудрик допоможе їм взяти Лігу Чемпіонів, вони нам допоможуть взяти чемпіонство А П Л. Нкунку, Едвардс, Асенсіо, Жоржиньо, Вірц, Казіміро, Дано, Мата, Вайт, Ленорман, Куртуа. Ліга Чемпіонів повертається на Етіхад. Знову ми відчуємо неймовірну атмосферу цього турніру. І граємо проти мадридського Реалу. Мадридський Реал з Михайлом Мудриком двічі поспіль брав Лігу Чемпіонів. Після того, як Мудрик пішов, вони жодного разу не перемагали в цьому турнірі. Мудрик, в свою чергу, також не брав без мадридського Реалу Л Ч. Сам з м'ячем проходить, намагався вийти під удар. Вперед, туди Холланда запустимо, Вайт читає. А Вайт це той, що грав в Евертоні, здається. Вірц з Байера. Веллінгтон, не пам'ятаю, звідки вони його взяли, але ще коли Михайло Мудрик грав за мадридський Реал, Веллінгтон бігав з нами на фланзі. Вводиться м'яч. Та на виніс зіграйте. Момент, Асенсіо. Пас! Забери м'яч! Не зміг зафіксувати з першого разу. Та й з другого не зміг, просто взяв та вибив. Нкунку! Нкунку! Офсайда не було? Не було. Ой-ой-ой. Поки що ми не можемо перейти центр поля, але зараз молоденького Палмера запустимо. Веллінгтон його з'їсть. Просто. Пробиває Асенсіо, Мартінес кидається під м'яч. А що тут? Бігати вмієте? Куртуа таки забирає. Відтискаємо. Та ну який фол! Не вистачало нам би ще червоної картки отримати і пропустити наступну гру. На Сантьяго Бернабеу буде в три рази складніше, ніж сьогодні. Ну! Подача. Прям Куртуа в руки. Казиміро пробиває. Сам біжи. Вперед! Нкунку робить подачу. Араухо. Ну і що, не було фола? Да й руками зіграв же. Едвардс. Удар знову Мартінеса приходиться удар. Нкунку. У-у.
сорок четверта хвилина зустрічі. На цей раз Мартінес вже не зміг заблокувати. Дали йому простір, він пробив. Просто головне, щоб зараз не було так, як в матчі проти Барселони в минулому сезоні в півфіналі. Ось вона! Ну! Одразу! Як ти не забив? Як ти не забиваєш? Проштовхуємо далі м'яч, не можемо зачепитись. Після першого тайму в нас один нуль. Ми летимо. Я вас всіх вітаю, молодці. Тим часом П С Ж перемагає Ліверпуль один нуль. Ви бачите, я дійсно стараюсь, але не вдається. От туди ми віддаємо на Палмера, боже ж ти мій, як він повільно розганяється. Палмер, назад поверни м'яч, ну, або хоча б Вітінья. Спокійно виходять. <laughs> Дивіться, вони нас просто як, як цуциків ганяють. Сенсіо. Повертає на Каземіро, Каземіро. Вітінья. А вже помалу Манчестер Сіті починає перетягувати на себе ініціативу. Я думаю, друзі, ви це прекрасно помічаєте. Далі передача на Асенсіо, підключення пішло від іспанця через фланг. Мендеш повинен з ним справлятися. Поки не справляється. Бий, Палмер! Палмерочек! Я сподіваюся, що це починається зірковий час цього хлопця. Тут Михайло Мудрик здавалося, що втратив м'яч, але на щастя. На щастя, все закінчилось для нас так, як цього ми хотіли. Палмер забив, пішов відпочивати. О, лівого форварда граємо. Зупини його! Он туди. Там є кому бігати. Воно! Воно! сімдесята хвилина, Михайло Мудрик. Все ж таки ми пробиваємо цього Куртуа. Прекрасний пас від Фодена, як же вгадав Пеп Гвардіола з заміною. Ближній кут сильно пробив. Ну, Куртуа старіє. Ну ось такий результат мене повністю влаштовує. Едвардс офсайд. Сане, Сабаслай. О! Мадридському Реалу потрібна хоча б нічия в першому поєдинку. Віддай далі. Лерой Сане намагався там корпусом закрити. Не зміг. Намагаємось ми самі протягнути цей м'яч, не вдається. Знову як побачу підключення Лероя Сане, Сане сам. Зміщається під ліву ногу, пробиває Лерой. Замість Казіміро виходить Йоханссон. Побіг. Вперед, Ван Бісака. Наздогнати цього хлопця не так і просто Фоден. Ти, блядь, дурачок, що ти робиш там на воротах? Ну як таке можна пропустити? Нкунку, що з лівої, що з правої шиї. Радіє Карло Анчелотті. Перший поєдинок між Манчестер Сіті та мадридським Реалом завершився з рахунком два два.
Нагадую вам, що це одна четверта Ліги Чемпіонів. Пе ес же обіграв Ліверпуль два нуль, мадридський Реал Манчестер Сіті два два. Інші два поєдинки ще не відіграні. Давайте зробимо наступним чином. Зробіть хорошу активність під цим відеороликом, напишіть коментар, поставте лайк. І наступний випуск вийде кар'єра за Михайла Мудрика. Дограємо одну четверту Ліги Чемпіонів. А там і дізнаємось, пройдемо далі чи ні. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. До наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму, знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.